Почати справу з нуля на іншому краю України. Вже майже півроку в Івано-Франківську працює медичний центр, релокований з Сіверодонецька. Його засновник, діючий хірург-офтальмолог Вадим Водяник, каже, на рідній Луганщині успішно працювали майже 20 років. Заробили авторитет, мали постійних клієнтів, сформували злагоджений колектив. Але з початком Великої війни все скінчилося. Коли рашисти почали обстріли міста і цілеспрямоване його знищення, Вадим вирішив – пора їхати.
На жаль, майже нічого не вивіз, що спочатку чекав, думав, що якось ми повернемось і все буде добре, бо перевозити там не дуже, дуже складно його, бо це дуже таке воно тендітне обладнання. От, а інше прийшлось якось там в кредити трохи брати обладнання.
95% обладнання, яке купував, яким тішився як дитина, яке допомагало йому в Сіверодонецьку дарувати пацієнтам можливість бачити, викрали рашисти.
Один якийсь мій апарат, він знаходиться в місті, місто Свердловськ таке є, воно на кордоні з Росією. І там привезли, типу воєнні подарували апарат чи дали там лікарю. Мені лікар дзвонить, каже, там написано, що твій Гіппократ, каже, прибор приїхав. Я кажу, ну, користуйтесь, що я зроблю. А інше, я не знаю, може в Луганську, де, ну, ніхто ж не доповідає, де забрала машину, вскрили двері і поїхали. Тому, ну, будемо надіятися, що все буде Україна і ми щось може відновимо.
А поки його рідний Сіверодонецьк під орківським контролем, чоловік відновив справу свого життя в Івано-Франківську. Каже, було непросто знайти і відремонтувати приміщення, закупити дороговартісне обладнання і знову поставити власний бізнес на ноги. Найголовніше було зібрати колектив. Марина з Лисичанська виїхала в перші дні повномасштабного вторгнення. І спочатку, зізнається, було не до роботи, адже жила переживаннями за сина військовослужбовця. Але зрозумівши, що нерви і хвилювання до добра не доведуть, взялася за справу.
У тебе купа вільного часу, і ти весь час думаєш, де він, що він. Тому треба було чимось займатися. Тут так вийшло, що я побачила рекламу, що приїхав Гіппократ, а я була там, тому що я возила сина туди на прийом до дерматолога. Я була, я бачила цих людей тим, що ще й свої, ще й земляки. Я приїхала до Вадима Валерійовича, запропонувала, сказала, яку я маю освіту, що я хотіла у вас працювати.
Вже ми працюємо своєю командою, так, це одне, коли вже друг друга кожен знає, це вже зовсім інша ситуація. І на роботу виходиш дійсно як на свято, тому що ти всіх знаєш, тебе всі знають.
І все, ти дивишся, це спогади дійсно про наше місто, як ми працювали раніше, як зараз, всі ці моменти. Кожен відчуває, ну, кожен переніс це горе, яке для нас, так, і кожен тебе розуміє.
Розуміють тут і своїх пацієнтів, адже сюди за допомогою приходять як івано-франківці, так і внутрішньо переміщені люди.
Приходять переміщені особи, іноді розмова з, скажімо, хвороб переходить на ситуацію взагалі, що як, ви що, там, хто звідки, таке, знаєте, більше про війну. З місцевими так, поспілкувались, там, що, як, які хвороби, скарги, полікували там на призначення і все. А з внутрішньо переміщеним більше, а ви звідки? А ми собі, а ну як ваше житло, розбили, не розбили, ну таке, знаєте.
Вони приходять, і ми починаємо розмовляти, починаємо про захворювання і закінчимо нашим містом, тому що у кожного все болить ще в душі, і кожен ділиться своїм горем.
До речі, абсолютно безкоштовно тут обстежують і консультують військовослужбовців. Керівник центру зізнається, це його спосіб віддячити тим, хто втрачає на війні своє здоров'я. Саме тому Вадим Водяник, хоч і має трьох дітей, не виїхав за кордон. Каже, своєю роботою і своїми податками хоче хоч трохи допомогти наблизити перемогу.
Зараз всім важко, і треба це пережити, і треба допомагати один одному. Тому ми прийняли рішення, що ми залишаємось, нікуди не їдемо, будемо працювати тут, бо, скажімо так, хлопцям там на передовій важче, ніж нам. Тому не треба скиглити, треба працювати, і у нас кожен місяць такий є, як обов'язковий платіж, ми допомагаємо нашим захисникам.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.